Олександрійська виборча комісія продовжує підрахунок голосів, які олександрійці віддали на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Наразі вже відомо, що місцеві вибори в Олександрії позначилися низькою явкою виборців на дільниці. Участь у виборах взяло всього трохи більше тридцяти семи відсотків виборців, а саме двадцять шість тисяч двісті шістдесят три людини. За попередніми підрахунками виборчої комісії, перемогу в боротьбі за посаду міського голови виборов Степан Цапюк. Щодо виборів депутатів Олександрійської міської ради, то станом на вечір двадцять шостого жовтня міська виборча комісія опрацювала близько дев'яноста чотирьох відсотків протоколів. За цими результатами п'ятивідсотковий бар'єр, ймовірно, долають сім із десяти політичних партій, які взяли участь у виборах в Олександрії. Попередні підрахунки показують, що місцева організація політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» набрала по місту понад дев'ятнадцять з половиною відсотків голосів виборців, а тому до міської ради може потрапити вісім її представників. Понад вісімнадцять відсотків отримав опозиційний блок і може очікувати на сім своїх депутатів у новій раді. За об'єднання «Самопоміч» проголосувало попередньо понад дванадцять відсотків виборців і в міську раду може пройти п'ять депутатів від цієї політичної сили. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в Олександрії знайшло підтримку у трохи більше ніж одинадцяти відсотків виборців, а тому до міської ради можуть увійти чотири депутати від цієї партії. Майже одинадцять відсотків голосів виборців міста завоювала радикальна партія Олега Ляшка і теж може сподіватися на чотирьох своїх представників в міськраді. Силі людей повірило за попередніми результатами понад вісім відсотків виборців, і цій політичній силі може дістатися три депутатські мандати в міській раді. Також понад шість відсотків голосів олександрійці віддали за партію «Укроп», а тому попередньо до міської ради потрапляє два представника від цієї політичної організації. Остаточну кількість представників політичних сил у міській раді олександрійці дізнаються після того, як виборча комісія завершить підрахунок голосів виборців. Загалом нова Олександрійська міська рада складатиметься з тридцяти шести депутатів.